Внаслідок аварії російських танкерів у Керченській протоці п'ятнадцятого грудня нафтопродукти забруднили понад п'ятдесят кілометрів південного узбережжя Криму. Акваторії Керченської протоки, Чорного моря та узбережжя Анапи в Росії. В останньому регіоні тридцятого грудня фіксують повторні викиди мазуту. В Чорному морі нафтова пляма розширюватиметься до третього січня. Про це повідомило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України на своїй сторінці у Фейсбук тридцятого грудня. І більше про це, а також про наслідки для довкілля, спричинені російською агресією, говоримо в нашому ефірі. До нашої розмови приєднується міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Вітаємо вас.
Доброго дня.
От, власне, якщо розпочати із цієї катастрофи, чи можете нам зараз оновити дані про масштаби її впливу на довкілля, в тому числі і України?
Так, звичайно, це стало, ця подія стала однією з найнегативніших, скажімо так, для екології Чорного моря. І внаслідок аварії п'ятнадцятого грудня, як ви вже сказали, танкерів російських «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» в море потрапила значна кількість мазуту, і він дійсно продовжує розповсюджуватися по всій акваторії Чорного моря. За останньою нашою інформацією, тридцять першого грудня, відповідно до знімків, які були отримані з супутника Сентінель один, було отримано знімок саме поблизу Керченської протоки. І в акваторії поблизу входу в Керченську протоку з боку Чорного моря, якраз от в районі населеного пункту Волна, це Краснодарський край Росії, було зафіксовано пляму, яка характерна от саме для такого типу забруднення нафтопродуктами, і це площа понад десять кілометрів квадратних. Додатково також виявлено пляму розміром близько три кілометри квадратних, це десь двадцять вісім-тридцять кілометрів на південь від мису Опук. І дійсно південне узбережжя Криму продовжує страждати від забруднення, фіксуються постраждалі птахи у мазуті, особливо біля міст Коктебеля, Алушта, Гурзуф, також, і також в Анапі є такі е, сигнали у нас про загиблих птахів, про те, що доходить мазут до узбережжя. Ми слідкуємо за ситуацією, наскільки можемо, проводимо постійний моніторинг, проводимо спільні робочі зустрічі щотижневі з нашими колегами з Болгарії, Румунії, з міністрами проводили окрему зустріч, тому що не тільки Україну, а й всі країни Чорноморського регіону дуже турбує ситуація, що склалася, тим більше, що це не вперше вже була схожа ситуація в дві тисячі одинадцятому році. Цього разу кількість мазуту набагато більша, яка потрапила в море, тому будемо і надалі слідкувати, моніторити, але ну, тут не можемо не сказати, що дії Росії, чи це під час війни, чи взагалі їхня діяльність, вони завжди, на жаль, призводять до того, що росіяни нехтують екологічними питаннями, нехтують питаннями захисту довкілля, міжнародними нормами, і це призводить, на жаль, до таких катастрофічних наслідків для довкілля.
Пані Світлано, якщо говорити про шкоду, яку завдають російські військові, зокрема через війну екологічному стану України, довкіллю нашому, то минулого року які найбільші катастрофи були, от те, що ви пригадуєте?
Ну, за минулий рік, напевно, такі най, найгірші наслідки, які ми отримали від російської агресії, це була ситуація з забрудненням річок Сейм і Десна через скид стічних вод з цукрового заводу в Росії, з російської території.
Угу.
Це, звичайно ж, аварія танкерів і витік мазуту. І, на жаль, це величезна рекордна кількість, я б сказала, лісових пожеж, які почастішали значно і відбуваються у зв'язку з російськими, російською агресією, у зв'язку з бойовими діями.
А яка ситуація зараз із річками, в які потрапили Сейм і Десну, от, ті хімічні речовини, там вода унормувалася, чи вдалося уникнути катастрофи?
На щастя, це було не хімічне забруднення, це було органічне забруднення, але яке призвело до, до того, що рівень кисню в річках знизився місцями до нуля і було, загинула вся флора і фауна в річках. Екологічна інспекція нарахувала на сьогоднішній день вже понад одинадцять з половиною мільярдів гривнів шкоди саме водним, живим ресурсам, біоресурсам цих річок. І за даним, за даним фактом ми активно співпрацюємо з нашими правоохоронцями. Національна поліція зараз проводить досудове розслідування за даним фактом. Яка ситуація зараз? Звичайно, набагато краще. Забруднення розчинилося. Ми, основна небезпека, яку ми вбачали, коли забруднення доходило до водозаборів, якими живиться водою місто Київ. І, на щастя, ми з колегами з різних міністерств і організацій, Де Ес Ен Ес, МОЗ, постійно контролювали ситуацію, встановлювали додаткові станції аерації, механічно намагалися вловити це забруднення для того, щоб до водозаборів воно, якщо і дійшло, то вже в більш такому безпечному вигляді, що і сталося, в принципі. Але протяжність забруднення складала чотириста двадцять п'ять кілометрів, постраждало три області – це Сумська, Чернігівська і Київська. Було понад сорок тонн риби виловлено загиблої, і в областях, звичайно, в цих були введені заходи і заборонення купання, і вилову риби, і працювали групи, які не дозволяли, щоб потрапляла ця заражена риба на, допустимо, на ринки стихійні. Зараз ми спільно з науковцями, з колегами працюємо над тим, щоб проводити постійний моніторинг ситуації в річках і напрацьовуємо рішення по відновленню річок. Але самі розуміємо, що е, якщо інфраструктуру, допустимо, пошкоджено, можна відбудувати, то, на жаль, з природою ситуація трішечки інша. Дуже важко відновити до того рівня, який був перед забрудненням, допустимо, і на це йдуть, на жаль, роки, десятки років, іноді й сотні років, дивлячись, дивлячись, яку шкоду було нанесено. Тому зараз ми робимо акцент, звичайно, на моніторингу, на онлайн-моніторингу. Ми розуміємо, що для того, що ситуації можуть бути різні і будь-коли, ми повинні кожного, повинні постійно моніторити ситуацію, постійно отримувати оновлені дані. І зараз ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, вони теж розуміють ці загрози, і природа, це треба ще також тут зазначити, має транскордонний вплив, тому вплив відбувається не тільки на Україну, але й на наші сусідні країни.
На сусідні держави. Пані Світлано,
Так, тому...
ви сказали, що тільки цією катастрофою завдано збитків довкіллю на суму більше одинадцяти мільярдів, здається, одинадцять з половиною, ви сказали, мільярдів гривень.
Так, одинадцять.
Це величезна сума. От якщо говорити взагалі про весь рік, можливо, чи час повномасштабної війни, про яку суму збитків українському довкіллю йдеться?
Насправді сума вражаюча, тому що це ми вже оцінюємо трильйонами, понад три трильйони гривень, якщо брати весь період повномасштабного вторгнення. Якщо тільки за перший рік війни було нараховано один і дев'ять мільярдів збитків, але після катастрофи з Каховської ГЕС, після того, що практично постійно продовжуються в нас додаткові і додаткові негативні наслідки від війни для довкілля, то зараз ця сума вже така величезна, понад три трильйони гривень. І ми вже зафіксували понад сім тисяч сто випадків шкоди довкіллю. Якщо брати основні цифри по, по направленням, то, звичайно, це забруднення ґрунтів один і два трильйони гривень, тому що тут ми кажемо і про потрапляння в ґрунти продуктів вибухів, продуктів там, де ведуться активні бойові дії, також замінування, значну шкоду, значну шкоду завдало нашим ґрунтам. Звичайно, це збитки природозаповідному фонду, це особливо цінні території, це один і один трильйони гривень. Також ми нарахували вже збитків, тому що, на жаль, деякі з цих особливо цінних територій, які охороняються не тільки українським законодавством, а охороняються і багатьма міжнародними конвенціями і договорами, Вони були фактично пошкоджені, знищені і відновлення, якщо і відбуватиметься, звичайно, природнім шляхом, то вже не бу-, ми не досягнемо того, того стану, який він був до, до війни. Звичайно, це забруднення атмосферного повітря продуктами горіння, і це понад шістсот, понад сімсот шістдесят мільярдів гривень. Тобто суми такі катастрофічно великі, тому що довкілля... Е, І, і вони ще й приблизні, тому що якщо порахувати весь ланцюжок, що ми втрачаємо, втрачаючи природні ресурси, то може бути набагато більше. Тому ми продовжуємо, звичайно, фіксувати, нараховувати, і, на жаль, ці суми збитків збільшуються з кожним днем.
Просто для розуміння наших глядачів, три і три трильйона гривень, про які ви озвучили, це практично весь бюджет України на цей рік, включно з усіма витратами на військо, на всі сили оборони, всі соціальні виплати, зарплати медикам, вчителям, на функціонування цілої держави на цілий рік.
На цілий рік.
Так. І це отакі збитки завдали російські військові під час лише трьох років повномасштабної війни. І стосовно цього, чи фіксуються усі ці моменти і чи справи розглядаються прокуратурою, передаються до суду, щоб потім в перспективі ми могли вимагати від російської сторони репарацій за всі ці збитки?
Так, на жаль. Звичайно, як я вже сказала, ми зафіксували понад сім тисяч сто випадків злочинів проти навколишнього середовища. Якщо говорити про конкретні справи, тут ми активно співпрацюємо в постійній співпраці з екологічною прокуратурою, і екологічна прокуратура проводить свої проводить свої розслідування на основі тих розрахунків, які фіксує наша Державна екологічна інспекція по завданим збиткам. Надалі вже призначається судова екологічна експертиза, тобто ми все проводимо по процедурі для того, щоб мати таку ем, верифіковану доказову базу, для того, щоб ці справи не тільки в Україні могли розглядатися, а й передавалися в майбутньому в міжнародні суди. І ми зараз вже понад двісті справ передали в міжнародний реєстр злочинів проти довкілля. І ми тут маємо говорити в першу чергу про такі дуже небезпечні е, випадки, як, допустимо, бомбардування ядерної дослідницької установки «Джерело нейтронів» в Харкові, тому що це, е, це як один з прикладів, але приклад, який в разі настання якоїсь катастрофи, якоїсь аварії може мати вплив не тільки на Україну і не тільки на сусідні країни, а взагалі там на, на розвиток ядерної енергетики в світі. Звичайно, далі прокуратура на сьогоднішній день, як я вже сказала, понад двісті справ, двісті двадцять дві кримінальні справи проводяться, і величезна кількість з них категоризуються як екоцид, тобто ем, такі наслідки для довкілля, які мають, мають значний вплив на, е, на здоров'я і життя людей.
От, власне, якщо говорити про ті наслідки, які можуть бути ще довгострокові в перспективі, з якими справитися буде дуже важко, чи можете сказати, про які події в дві тисячі двадцять четвертому році йдеться, які завдали важкі наслідки довкіллю?
Ну, от, допустимо, теж забруднення Сейму і Десни. За оцінками експертів, науковців, для відновлення цих річок може знадобитися біля десяти років. Тобто це періоди, які займають величезне, величезну кількість часу, це процеси, які займають величезну кількість часу. Звичайно, підрив Каховської греблі і та катастрофа, яка сталася, скільки було втрачено водних ресурсів, наскільки сильно були пошкоджені екосистеми регіону, понад півтора мільйони людей залишилися без постійного водопостачання, і зараз це також величезна проблема. І не один десяток років теж піде для того, щоб відновилася ця територія. Тут, звичайно, треба сказати, що природа стала на нашу сторону, тому що після того, як вода пішла, були побоювання, що земля буде деградованою, що буде вона осушеною, але зараз на місці Каховської, на цьому місці, звідки пішла вода, з'явився вербовий ліс, земля укріпилася, тобто природа сама себе відновлює, але екосистеми змінилися дуже сильно. Сильно постраждало також Чорне море внаслідок цієї катастрофи. І, звичайно, що е, і водозабезпечення також, і це вплине і на сільське господарство, і взагалі на економіку цих регіонів. І зараз величезні зусилля теж і урядом здійснюються для того, щоб знайти альтернативні шляхи водопостачання для цих регіонів, щоб люди були з водою. І ще раз повторюся, що процеси по відновленню довкілля, вони, на жаль, є дуже довготривалими. Це можуть бути і десятки, часом і сотні років. Допустимо, ґрунти, вони відновлюються взагалі дуже повільними темпами, і це дійсно там сотні років може піти на це. Ліс, пожежі лісові, як я вже говорила на початку нашого ефіру, теж величезна шкода була завдана українським лісам, і ми втрачаємо майже на постійній основі. Якщо раніше пожежі це було більш сезонним явищем, то зараз через бойові дії, через підрив на мінах тих же тварин виникають додаткові пожежі. Крім того, змінився, ми бачимо, що і клімат також змінився, це більш довготривалий процес, і в нас більш посушливими стали сезони. І, звичайно, це все спричиняє до того, що пожеж ще більше стає і важче нам їх гасити, тому що ми не можемо використовувати там велику кількість летальної техніки, яку могли використовувати до війни. І ну, новий ліс виростити – це мінімум вісімдесят років. Тобто ми бачимо, що, на жаль, в питаннях довкілля, захисту довкілля, процеси відновлення, вони дуже довготривалі.
А ще ці процеси вимагають не тільки часу, але і фахової дискусії. Наприклад, що робити із Каховською ГЕС, чи варто її відновлювати чи ні? Якщо ні, то яким чином от, вирішувати всі ті проблеми, які були спричинені її підривом і так далі. І так практично по кожному. Тому нам варто ще формувати, на мою думку, і експертне середовище, яке буде навіть під час війни вирішувати ці стратегічні цілі. Вам дуже дякую за те, що доєдналися, розказали, яка ситуація була і минулого року, і яка екологічна ситуація зараз. Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України, була на зв'язку.